25 червня Суми відзначили офіційний день народження. Саме цього дня 360 років тому сотня козаків прийшла до берегу річки Псел. І незабаром заснували тут місто на чолі з усім відомим Герасимом Кондратьєвим. Чи знають сумчани, коли у їхнього міста ювілей та скільки ж насправді років Сумам? Дивіться далі. Із фортеці у 300-тисячне місто. При заснуванні поселення мало назву Сумина Слобода. Далі його змінили – Сумингородок. Згодом буква «Н» поступово зникла і місто отримало сучасну назву.
Воно було дуже маленьке місто. Воно було в рамках фортеці. Це тобто від Червоної площі і до Воскресенської церкви, від Псла і до Сумки. Отак малий, малий був дуже. Але було багато людей, було багато не тільки козаків, було й біглих людей. І вони поселялися в посадах під містом. І місто таким чином росло, росло і росло.
У якому ж році засноване місто? Це питання й досі викликає багато дискусій серед істориків. Наприклад, сумчанин Григорій Хвостенко, журналіст і краєзнавець, 8 років тому провів дослідження. За його ліком, у 2015-му Сумам мало виповнитися вже 363 роки.
Про те, що Суми засновані саме в 1652 році, читаємо і в інших провідних істориків України до жовтневого періоду. Чітко і недвозначно на цей рік вказує Грушевський, не розходиться з ним у думці Микола Аркас. Саме до цього року схиляється Костомаров. Полкове місто Суми засноване 1652 року, твердо впевнений і відомий історик слобідських полків Альбовський.
Однак у статуті міста Суми чітко вказано, датою заснування слід вважати 25 червня 1655 року, себто офіційним днем народження. Та про цю дату самі сумчани ні сном, ні духом. Знаєте ви, коли день народження міста Суми?
2 вересня.
2 вересня, по-моєму.
День народження, мабуть, 2 вересня.
2 ж вересня Суми відзначають день свого визволення. Тоді святкують на широку ногу. Вчорашній же день для Сум минув тихо. Єдине, що маємо, це привітання самих городян із днем народження.
Продолжать и в дальнейшем расцветать так, как они сейчас расцветают. Необыкновенно красивый город.
Хороших дорог.
Красоты, процветания, доброты, мира, злагоди.
Миру в душах наших, миру на землі.
Щоб наше місто було саме краще і любиме.
Юлія Марковська, Сергій Лазаренко. На часі новини.